Розділ 12. Зранку нас розбудили аж на сніданок, давши можливість краще виспатись. Поївши, ми почали збиратися до ризикової вилазки в саме пекло ворога. Вирішили залишити наглядати за волами Муню, бо з ним було б важко бути непоміченими, а ми дуже того прагнули. А щоб йому не було зовсім сумно, залишили також Катю з Даною, хоч ті вперто хотіли йти з нами. Довелося Баруку їм пояснювати, що чим нас менше, тим більше маємо шансів. Навпаки, не хотіла ніяк заспокоїтись Дана. Якщо буде більше пар очей, ми швидше зможемо відшукати ту змію. Ага, ми тільки більше будемо переживати і наглядати ще й за вами, а не шукати того гада, вирішив підвищеним тоном вгамувати свою кохану уч. Це спрацювало. Дана ображено розвернулась і пішла шукати підтримки в дракона. Катя ж тихо побажала нам успіхів та пішла за нею. Які ж ті жінки інколи бувають невгамовними і нерозсудливими, це просто якийсь жах, пожалівся домовий. Сам винен, бачили очі, що вибирали, ще й мене підбивав, тож нема тепер чого нарікати, відповів я. Так і так, погодився він зі мною, але інколи вони доводять мене до сказу. В дорогу рушили один за одним, а повів нас Брук, він же знав дорогу до лазу. Вже за годину ми сиділи в кущах навпроти проходу, який виглядав як звичайний вхід у печеру скелі, не наважуючись рушити далі. Я піду в розвідку, зголосився Грен. Мене, якщо і побачать, то, можливо, не звернуть ніякої уваги. Мало яка мавпа по околицях розгулює. Може, в тому й був би хоч якийсь сенс, якби я тут побачив хоч декілька диких мавп, але наразі довелося зустріти тільки одну, і то вчену. Але свої думки я залишив при собі, щоб зайвий раз не лякати Грена. А в розвідку все одно треба було комусь йти і ризикувати. Грен підійшов ближче, нічого страшного не трапилось. Потім він осмілів трохи і підійшов до входу. Знову нічого. Тоді він рушив усередину і зник там. Ми перезирнулися, але квапитися не стали, чекаючи продовження. Хвилин 5 все було тихо, потім з'явився Грен і помахав нам рукою, запрошуючи йти до нього. Тільки тепер ми вийшли зі свого укриття і поспішили в його напрямку. Тут все тихо і нікого не видно, доповів він нам, як ми наблизилися ближче. Прохід виявився тунелем, що пролягав добрих 150 метрів у скельній породі. Виглядало на те, що то не була примха природи, а хтось навмисно прорубав його своїми руками. Наблизившись до кінця тунелю, ми обімліли від побаченого. Я ще ніколи не бачив, щоб на такій короткій відстані так разюче мінялася природа.
Ми опинилися просто в тропіках, бо навкруги росли різноманітні пальми, а не листяні та хвойні дерева, які ми залишили по той бік тунелю. Видершись нишком на ближчий пагорб, ми побачили долину у всій її красі. В низині в променях яскравого сонця переливалось і виблискувало чималих розмірів озеро, а посеред нього утворився острів, на якому можна було розгледіти поселення темних ельфів. Очманіти можна, не втримався вчений, роздивляючись все навколо. Ще ніколи такого не бачив і навіть в книжках не читав. Щоб таку красу побачити і дослідити, навіть померти не шкода. Ще встигнеш померти, ми зараз не для того сюди прийшли, а навпаки, щоб врятувати Фіна, озвався Уч. Чи ти вже передумав йти в учні до Довгобородого? Ні, не передумав. Просто тут так дивовижно, що подих перехоплює, зізнався Грен. Ви зараз договоритесь, що нас або почують, або помітять, тоді ми тут всі назавжди залишимось, застеріг Барок. Давайте швиденько знайдемо ту кляту зміюку і чим скоріше непомітно звідси зникнемо. Заперечень не було, і ми почали ретельні пошуки, заглядаючи під кожне дерево і камінюку, де б міг ховатися той гад. Минуло 2 напружені години, а наш результат був нульовим, поки Грен не змучився і, сівши під пальму, не підняв голову догори. Вона там, тихо, щоб не переполохати, показав нам рукою наверх дерева вчений, де на краю гілки грілась на сонечку жовто-червона змія. Блін, хто ж міг собі уявити, що ті плазуни віддають перевагу деревам, а не землі. Так можна було й цілий день даремно шукати. Грен, ти в нас, здається, єдиний спеціаліст по деревах. Чи зможеш її звідти дістати? Спитав я вченого. Спробую, відповів той і, взявши мішок для змії, поліз нагору. Йому вдалося підібратися до неї на відстань витягнутої руки. Тоді вчений приготував мішок і стрибнув, щоб зненацька захопити змію в полон. Все в нього вийшло, і гад опинився всередині, але було одне але. Грен не втримався і разом з мішком полетів донизу, розлякуючи птахів, і смачно гепнувся на землю. Пташки з галасом зірвалися зі своїх місць і піднялися в небо. Ми швидко підбігли до вченого, але допомога йому не була потрібна. Вже за мить він стояв на ногах і з острахом оглядався навкруги, міцно тримаючи здобич. Треба тікати, як завжди лаконічно видав Брук, але вже було пізно. Нас помітили, і ми почули войовничі голоси ельфів, що з неймовірною швидкістю наближалися все ближче і ближче. Ми не встигнемо, нас всіх перестріляють, тому треба розділитися, миттєво зметикувавши, запропонував Барок. Ми з Бруком будемо їх відволікати на себе, а ви щодуху біжіть до виходу з долини.
Сперечатися часу не було, ми з усіх сил побігли, а орки з тролем ще трохи зачекали і голосно кинулись в протилежну від нас сторону. Я не знаю, скільки минуло реального часу, чи хвилина, чи півгодини, чи більше, бо для нас він просто зупинився, а ми бігли, доки не опинилися по той бік скель. Тільки там попадали від втоми в густі кущі і почали переводити подих, ловлячи ротом повітря, як риба викинута на берег. «І що будемо тепер робити?» – віддихавшись, запитав я. «Давайте трохи зачекаємо», – запропонував Уч. «Можливо, їм вдасться вибратися і буде потрібна допомога». «Так і зробимо», – погодився я. «Грен, ти хоч змію не загубив, а то щось не хочеться, щоб всі наші потуги пішли коту під хвіст». Вчений помахав мішком, показуючи, що за те можна не переживати. «Ну, хоч це добре», – з полегшенням видихнув я. Ми так пролежали годину, і з кожною наступною хвилиною наші сподівання на повернення друзів танули все більше. Судячи зі всього, ми їх втратили, виголосив невтішний вирок Уч. В таке нікому не хотілося вірити, але висновок напрошувався сам собою. Всі чудово розуміли, що вибратися живими з лігва темних ельфів шансів дуже мало. «Може, ще трохи зачекаємо?» – запропонував Грен. Гадаю, якби Баруку з Бруком вдалося їх обдурити, вони б вже повернулися. А так, нема сенсу наражати на небезпеку ще й себе, та й дівчата з Мунею, певно, вже хвилюються, зі смутком в голосі сказав Уч. Ми встали і, пригнувшись, почали пробиратися до нашого табору. Уч не помилився, дівчата вже не знаходили собі місця, і як тільки нас помітили, з радощів кинулись нам назустріч, але, побачивши наші вирази обличчя, зупинились. «Що сталося? Де Брук з Баруком?» – занепокоєно спитала Катя. Ми зупинилися і, понуривши голови, стояли так, не в змозі нічого відповісти. Вони зрозуміли нас без слів, і на їхніх очах виступили сльози відчаю, яким ніхто не міг зарадити. За цим всім поодаль спостерігав Муня. Він, мабуть, також все зрозумів, бо як ми підійшли, нічого не питав, а просто всіх нас обійняв, а потім вибачився, сказав, що мусить побути наодинці і кудись пішов. Я добре пам'ятаю, що дракони також плачуть, але, певно, вони не дуже хочуть це показувати, тому ніхто його не зупиняв. Кожен мав ту втрату пережити сам, тут ніякими словами не допоможеш. До вечора ніхто так і не проронив ні слова. Муня повернувся за 1,5 години також мовчки. На нього було страшно дивитися, таке враження, що ця страшна втрата давалась йому найважче. Раптом ми почули чиїсь важкі кроки, вони наближалися, і ми навіть не встигли ще прийти до тями, щоб щось зробити, як перед нами з'явився Брук, який на плечах волік Барука, в якого зі спини стирчало дві стріли. Він акуратно ще дихаючого орка поклав на живіт і почав роздивлятися поранення. «Як він?» – ще не вірячи в побачене, спитала Катя.
Погано, буркнув Брук. Нам трохи не пощастило, ми вже майже їх надурили і дісталися виходу, але в тунелі нас наздогнали постріли, мене оминуло, а от його ні. Дивно інше, чому вони нас перестали переслідувати далі? Судячи зі всього, стріли не отруйні, інакше він би вже не дихав. Але вони поранили легені, тому витягнути ми їх не зможемо, бо він тоді зразу захлинеться кров'ю. Його треба вести до Довгобородого і сподіватися, що той зможе цьому зарадити, а Барук сильний і зможе витримати це все. Після цієї довгої тиради, як для троля, він взяв гострий ніж і почав старанно, щоб не нашкодити, підрізати стріли під корінь, щоб вони менше заважали орку, який був без свідомості. Потім Брук витер губи Барука від крові і змочив їх водою, взяв покривало і дбайливо накрив пораненого, щоб той не замерз. Їхати на ніч сенсу не було, хоч і треба було поспішати, але мусили й самі відпочити, сил набратись і дати змогу прийти до тями Баруку, щоб побачити, в якому він стані і чи можна його вести в таку дорогу взагалі. На цей раз вирішили розпалити вогонь, бо поміркували, що оскільки темні ельфи не захотіли переслідувати назовні троля з орком, які вже були майже в їхніх руках, то певно їм байдуже, що відбувається в навколишньому світі, вони охороняють тільки свою територію і домівку, долину. Дівчата надумали щось усім приготувати і заварити чай. Все відбувалося в моторошній мовчазній тиші. Але раптом ми почули ледь тихий голос Барука. «Переверніть мене». «Тобі краще на животі лежати, так легше дихати, і наконечники стріл менше шкодять легеням», повідомив йому Брук. «Я не хочу так помирати. Я хочу бачити вас і небо», настояв на своєму орк, відхаркуючи кров. Брук вирішив далі не заперечувати і виконати прохання друга. Він якомога акуратніше перевернув Барука, не забувши підстелити йому так під спину, щоб наконечники стріл менше тиснули на легені. Ти, Грен, не помилився, одноріг – це дуга плика. Книжка не збрехала, ледве чутно звернувся Барук до вченого. Краще б помилився, не зрадів такому підтвердженню Грен. Все нормально, так мало бути. Життя за життя, і це логічно, з останніх сил продовжував орк. Я завинив перед Фіном і маю тепер своє віддати за його. Все обійдеться, ми і Фіна врятуємо, і тебе до Довгобородого доставимо, а він точно щось придумає, тому не переживай, просто потерпи трохи, вирішив підтримати Барука Уч. Яке чудове небо, почули ми, затихаючи слова орка, після яких він замовк зовсім, його дихання зупинилося, а очі почали скляніти і все більше відображати його улюблене небо.
І тут в Уча щось всередині обірвалося, в нього почалася страшна істерика. Він накинувся на тіло орка і почав його трясти і бити по лицю, а потім, раптом щось згадавши, сильно двома руками натискати в різних місцях на груди. «Скотина ти така! Куди ти зібрався без дозволу? Тебе ніхто не відпускав. З ким я маю самогонку пити, а до кого в гості буду ходити?» – кричав Уч крізь сльози не своїм голосом. «Хто мені дім свій допоможе збудувати і підтримувати на початках?» Я не знаю, скільки часу це тривало, бо всі перебували в шоковому стані і йому ніхто не заважав. І ми не знаємо, що сталося. Чи то домовому якось вдалося достукатися до Барука через завісу смерті, чи йому все ж вдалося запустити серце, але раптом ми почули стогін і тихий голос Барука. «Не бий мене, мені боляче». Почувши це, Уч зупинився і безсило повалився на орка, обіймаючи його. Він же не кричав, бо просто не міг. Було видно, що виснажився на всі сто. В нього тільки продовжували текти сльози, але тепер, певно, від радості, що йому таки вдалося неможливе. Я ніколи не помічав в Уча такої сентиментальності і прив'язаності до будь-кого. Це більше було притаманне дракону. Мабуть, поки нас не було, вони з орком дуже потоваришували, бо інакше я не можу пояснити його безглуздий і в той же час героїчний вчинок. Барук дихав, і це було головне. Дівчата зголосилися всю ніч по черзі доглядати його. Безсилого Уча ми вклали спати до ранку, а самі розбили години для чергування. Я після всього пережитого за день навіть не сподівався заплющити очі, тому погодився чергувати першим в парі з Катею. Але через кілька годин втома таки взяла своє. Я розбудив Муню, а сам влігся і, закривши очі, забувся в бентежних сновидіннях.